Два роки тому у світі панувала пандемія коронавірусу. Людство не знало тоді, як подолати епідемію. Одні переносили хворобу у легкій формі, інші втрачали життя. У Надії ковід забрав коханого чоловіка, відомого дніпровського фотографа Сергія Вольського. Жінка вирішила на папері розповісти свою історію. Про те, як пишеться книга, вона розказала журналістам. Почавши писати про свою долю, Надія також стикнулася з трагічними історіями своїх знайомих. Про це вона також пише.
Надія, приємно з вами було познайомитись, приємно спілкуватись. От, власне, ваша книга, яка ще в процесі написання, це ваша перша книга, і чому ви вирішили писати?
Угу. Е, вирішила я писати, прийняте рішення було пів, півтора року назад, тому що взагалі це моя перша книга, не знаю, чи, скоріш за все, єдина, але на все воля Божа. І знаєте, можу сказати, вона чому була написана? Тому що два роки назад, от якраз два роки було, виповнилося, як раптово помер мій чоловік Сергій Вольський. І дуже важко було, це сталося раптово, ніхто не очікував такого до останньої хвилини, що це трапиться. І я залишилась геть неочікувано сама е, з трьома дітьми, мені було важко, і було дуже важко психологічно, тому що ми багато років були разом. І ми для, один для одного були єдиним цілим. Тобто у нас це була єдина людина, в якої було там чотири ноги, чотири руки, дві голови. Тобто всі рішення, все життя було е, один для одного. І коли Сергія не стало, для, це для, було для мене просто неймовірним випробовуванням. Як в моральному плані, так в емоційному плані, і так само і в побутовому плані, тому що завжди була людина, на яку ти покладався в звичайному житті. І, до речі, саме тут, в храмі, сидячи на одній з лавочок з отцем Віталієм Лопушанським, ми сиділи, я йому тоді казала в саме такі важкі моменти, якщо я це переживу, якщо в мене буде достатньо сил, то я зможу допомагати іншим людям. Я ще не знала, яким чином. І вже за півроку вже почали такі от думки про те, що, можливо, щось варто таки написати для того, щоб допомогти людям пережити втрату. Але е, книжка була спочатку задумувалась для вдів, бо це мій шлях, я його пройшла, я знаю, як долати ті чи певні, ну, кроки. Але згодом у моєї подруги загинув син, і коли на фронті, так, саме на фронті.
На фронті.
І коли ми з нею спілкувалися, Ліна сказала: Надь, ти знаєш, я тебе розумію, дійсно, втрата чоловіка і втрата дитини – це різні речі. Але ми переживаємо в собі Одні й ті самі емоції, нам так само важко. І тоді вже я трошки переформатувала книгу і почала її писати взагалі для людей, які втратили близьку, близьку людину, для того, щоб адаптуватися в житті, знайти новий сенс життя, взагалі викарабкатися, знаєте, я, з цієї безодні.
Книгу, що пишеться, Надія присвятила в першу чергу Богові, який є для неї дороговказом після втрати Сергія.
Все в цьому світі дуже мінливе. Тобто ми можемо сподіватися на свої власні сили, але буває такий час приходить, і саме війна показала цей час, коли ми не можемо на себе сподіватися. Тобто водночас ти можеш лишитися бізнесу, ти можеш лишитися будинку, ти можеш лишитися геть усього. Тобто, і ти нічого з цим зробити не можеш. Ти нічого не можеш зробити з тим, що може завалати сирена і прилетіти в будинок. Тобто ти безсилий проти деяких речей в цьому світі, і достатньо багатьох речей. Це перше. По-друге, ти можеш сподіватися на близьких тобі людей, ти можеш довіряти, і вони можуть бути дійсно гарними людьми. Але так, як в моєму випадку Сергій просто пішов, бо прийшов його час, і все, і ти так само безсилий. І випадки бувають різні. Людина може просто піти в інше життя, вона може піти, почати своє власне життя окремо, тобто людина може тебе зрадити, багато ситуацій життєвих буває. Так само діти, вони приходять в наше життя, вони є нашим щастям, але приходить час, і вони так само йдуть, йдуть у своє власне життя, і ми не маємо права там. І це стосується геть усього. Тобто ми можемо сподіватися і покладати свої надії, і бути впевнені, знаєте, спиратися саме на, на будь-що, на роботу, яка так само може в житті все змінитися, на близьку людину, на гроші, геть на все. Але все воно мінливе. Але Бог – це саме та сила, яка завжди буде з тобою. Навіть, знаєте, багато питань таких, а чому ж тоді Бог допускає, знаєте, таке каверзне трошки питання, чому Бог допускає тоді погані, погане в нашому житті? Бог не гарантує нікому з віруючих те, що не буде злив в житті. Вони стовідсотково будуть. Лише питання в тому, що Господь є парасолька, і ти під цією парасолькою можеш за будь-яких невзгод сховатися. Це і є віра. Ти або довіряєш Богу, або ні.
Попри особисті трагедії, Надія переконана, що себе ховати разом із близькою людиною не слід, треба продовжувати жити.
Чи є у вас універсальний рецепт для людей, які втрачають рідних, близьких, які втрачають коханих? Зараз війна, тих, хто втрачає на фронті. Як подолати в собі цю порожнечу, як взагалі боротися із цим горем?
Угу. Дивіться, е- книга називається «Крила метелика». Чому «Крила метелика»? Тому що я поділила своє життя на три етапи. Перший етап – це е- до того часу, як я зустріла Сергія. Знову ж таки, у кожну людину, яка втратила близьку людину, ми не приходимо одночасно. Тобто це або дитина, яка народилася, або близька людина, яка прийшла в ваше життя.
Тобто ви, був якийсь момент, коли ви з'єдналися з цією людиною. І далі ви вибудовуєте оцей кокон в яко, вашого спільного життя з людиною. А третій етап – це коли у вас кокон розривається. Якщо ви подивитесь, дуже гарне, гарне відео є в інтернеті, те, як виходить саме метелик з кокона, тобто для нього це важка праця, і якщо він не подолає цього шляху, він е, залишиться в коконі і він загине. Якщо в нього будуть нераз, ну, недорозвинуться крильця, він загине. Так само і людина, яка втрачає близьку людину, вона опиняється в тому часі, коли в неї розірваний кокон, тобто вона безсила, для, для неї шок. Але, знаєте, кажуть багато, час лікує. Час не лікує. Стовідсотково можу втішити людей, що е, часові проміжки дійсно є. Перші дев'ять днів ти взагалі знаходишся в якомусь такому мареві, ти не дуже зрозумієш психологічно взагалі, що сталося. Невже це єдине питання, яке в мене було? Це не сон, я не сплю, це взагалі зі мною, а коли я проснусь, коли це закінчиться? Потім сорок днів це йде той етап, коли ти починаєш поступово доходити до того, що дійсно людини близької нема. В цей час я вважаю найкращим дійсно виплакатися, от дати волю своїм почуттям. Чому? Тому що тримати в собі це неможливо. Це великий біль, і якщо є близькі люди, то певне оцих сорок днів, але дати собі чітку установку в те, що все, все, от все, сорок днів, далі я починаю жити.
Наразі написано близько вісімдесяти сторінок книги, яка, сподівається Надія, стане певним посібником для тих, хто втрачає близьких та рідних.